Зараз хочу про, поговорити про реакцію президента України. Е, нарешті звернув він увагу на те, що діється довкола мсек. Ми бачили, та протягом кількох тижнів були ось ці е, долари з пакетами «Ти королева, тобі все можна». Е, ми бачили ось ці скандали. І от е, сьогодні президент України Володимир Зеленський скликав ер ен бе о стосовно ситуації, яка склалася довкола центрів медико-соціальної експертизи. Ми пам'ятаємо, що там більше сімдесяти прокурорів, е, вони, е, вони отримали інвалідність. І у своєму зверненні президент сказав про те, що треба боротися з внутрішніми ворогами, ворогами, з ворогами всередині країни. Тобто ми розуміємо, що з'явилися вороги всередині країни, бо раніше про це не говорилося.
Ну, розумієте, я от дуже так, ну, не те, щоб критична, але у мене неоднозначна реакція на термін «вороги» всередині України. Я от навіть з одним знайомим там трошки подискутував на цю тему в Фейсбуці, тому що я не прихильник шукати ворогів всередині країни під час війни. Розумієте, це не вороги, це хвороба, це інфекція, віруси корупції, віруси зневаги до суспільства, віруси мафіозних зв'язків всередині, особливо, ну це є і на центральному рівні, а на місцях це просто дуже поширене явище. Ми це давно знаємо, до речі, я просто нагадаю історію, яку зараз, на жаль, підзабули, да, Катя Гандзюк, яка загинула, тому що боролася з мафією місцевою, де були представники різних політичних сил. І тоді провладних, і опозиційних, тому що, ну, це місцева мафія. І вони на різних посадах, в різних установах, але вони між собою співпрацюють, як і тут. Оцей мсек, прокуратура, це ж не випадково. Да, рука руку моється, да, кругова порука. І оце проблема. Дуже добре, що у президента відреагував на цю інформацію. Мені ця, ця історія певною мірою нагадує те, що було, пам'ятаєте, минулого року з одеським воєнкомом. Після того, як до президента дійшла ця інформація, почалися перевірки по Т Ц К, і виявилося, що це поширене явище. Потім там почалися хвиля звільнень і так далі. Зараз може, може бути щось таке подібне. Але от е, я б радив і Офісу президента, і не тільки, звернути увагу на те, що тут кампаніями проблему не вирішиш. Ну, можна провести таку кампанію адміністративну, позвільняти, відкрити справи, і це буде правильно, але явище системне. Воно може потім відтворюватись, тому що оці метастази, вони залишаться. І там вже купа проблем насправді. От е, дуже добре, що якраз по цій темі з'явилися журналістські розслідування. І добре, що вони врешті-решт дали такий результат. Але одна з складових цих розслідувань полягає в тому, що це ж були справи вже. Вже е, е, цих людей, скажімо так, на злочинах вже ловили. Але е, що далі сталося? Дуже м'які судові вироки. Можливо, тому що прокурори співпрацюють, і думаю, не тільки прокурори, але і судді, як у нас там люблять сказати, і, і в темі, і, і в долі. <laughs> Да, так от і тут така ситуація. І я думаю, що треба думати над системністю таких проблем, і як не тільки кампаніями, точковими і тимчасовими кампаніями реагувати на таку проблему, а як все ж таки системно посилити боротьбу з корупцією на різних рівнях. Тому що це явище, на жаль, воно виходить за рамки МСЕК, і воно зараз існує в різних е, сферах державного управління. От над цим треба думати. Тому реакція правильна, врешті-решт добре звернула на це увагу, але ну не можна прокуратурі, там і Де Бе Ер, і іншим установам чекати, коли президент, от як Трамп, да, грюкне кулаком по столу і скаже: ах, ви такі сякі, треба діяти, треба покарати цих. Їм самим треба діяти, а не чекати, коли президент їм про це скаже.
Добре, але, пане Володимире, дивіться, і в історії з, на жаль, покійною Катериною Гандзюк, та там велику роль зіграло суспільство. Тут в цих корупційних історіях так само величезну роль грає і суспільство, і журналістські розслідування.
Да.
Тобто ми постійно, як суспільство, тримаємо цю е, тему, нарешті на неї звернули увагу. Що далі? Де Бе Ер же ж бездіяло. Чи можемо ми очікувати якихось звільнень в Де Бе Ер, звільнення генерального прокурора?
Ну, от я по, по прокурору, я думаю, що ризики значно збільшились для нього, тому що про можливість його звільнення чутки були ще декілька місяців тому. До речі, ще до того, там, як відбулися зміни в уряді, ще на початку року, наскільки я пам'ятаю, вже обговорювалась тема можливої заміни генпрокурора. Ну, там інші причини були, але думаю, що зараз, після цієї історії, ну, стало очевидним. Костін, він багато робить насправді, але він більше сконцентрований з різних причин на міжнародній складовій своєї діяльності. А як було у нас з деякими міністрами, і з колишнім міністром оборони, і з нинішнім, і з деякими іншими високопосадовцями. До речі, ця помилка була у Кулеби, у міністра закордонних справ. Активність закордонна, а міністерством менше займалися. І в даному випадку ну, стало очевидним, що генпрокурор, на превеликий жаль, не е, дуже добре контролює ситуацію в своєму відомстві на місцях. Е, і що там коїться, е, а там оці е, погані звички, які були і раніше, у нас же реформа прокуратури була ще в часи Порошенка. І що? І мало що змінилося. Потім і при Зеленському якісь зміни відбувалися, і теж мало що змінилося. От треба займатися все ж таки ситуацією в відомстві. Тому найбільше ризики, да, для генпрокурора. Інша річ, чи знайдуть заміну, і що це буде за заміна. Але е, Треба займати. По правоохоронних органах, ну, слухайте, претензій до Д Б Р ну, давно вже багато. І не тільки до Д Б Р. У нас, на превеликий жаль, деякі правоохоронні органи більше займають, займаються рекетом бізнесу, ніж виконанням своїх, ну, скажімо так, головних задач. Тому я й кажу, що замало просто зараз, щоб президент відреагував. У нас же такі ситуації, правильно, от і ситуація з проблемами в Мінобороні, і тоді при Резнікові, зараз при Умєрові, сигнали йдуть від громадськості. Потім влада починає реагувати. По деяких інших ситуаціях схоже. От ми згадували по воєнкомах, була схожа ситуація, зараз МСЕК. І завжди спочатку журналістське розслідування. Дуже добре, що журналісти роблять цю справу. Мені здається взагалі, що у нас в часи війни саме громадянське суспільство, зокрема от журналісти, стали справжньою опозицією. <laughs> Тому що політична опозиція, ну, трошки іншу роль виконує.
Та, простежуємо за тим, за чим не може простежити, виходить офіс президента. Ну, виходить, що так.
Ні, ну вони стежать, але...
Але тут, тут важливо, пане Володимире, погодьтеся, щоб справді були вироки. Тому що от ми з вами е, теж кілька справ згадали, а вироків якихось так, е, конкретних ми не почули.
Так. Дивіться.
Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами. Е, я вам дякую, зустрінемось.